Не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Обітрана сиротою, вона Дніпром плаче, тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить, тільки ворог, що сміється. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України! Без золота, без камню, без хитрої мови, голосна та правдива, як Господа слово.